Сьогодні ми маємо змогу поспілкуватися з начальником Золочівського районного відділу освіти Бартошиком Володимиром Зіновійовичем. Добрий день, пане Володимире.
Доброго дня.
Хотіла би вас запитатися на рахунок оплати у дитячих садочках та в навчальних закладах, наприклад, в школах. Ми знаємо, що з нового року піднялася оплата у дитячих закладах з 10 до 13 гривень, і також, мабуть, ввелася оплата харчування у школах. З чим це зв'язано?
Ну, насамперед хочу вам повідомити про те, що Верховною Радою внесені зміни до закону про дошкільну освіту, до закону про загальну середню освіту в частині харчування учнів. І ми керуємося всіма цими змінами у встановленні оплати за харчування, взагалі в організації харчування в дитячих колективах. Я розкажу вам зараз про ті зміни, які стосуються загальноосвітніх навчальних закладів. До 1 січня за кошти державного бюджету харчувалися всі учні перших-четвертих класів, харчувалися діти-сироти, харчувалися діти, позбавлені батьківського піклування, а також за бюджетні кошти харчувалися діти з малозабезпечених родин, учні 5-11 класах. Ось 24 грудня парламент вніс зміни в законодавство України, і з 1 січня за бюджетні кошти мають право харчуватися лише діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, діти-інваліди, які навчаються в інклюзивних класах, таких дітей у нас є 5 в районі, а також за кошти бюджету мають право харчуватися діти з малозабезпечених родин, але тільки перших-четвертих класів. Всі інші діти, на думку законотворців, українських законотворців, мали би харчуватися за батьківські кошти. Збігаючи наперед і висвітлюючи свою власну позицію, я хочу сказати, що я не погоджуюсь з таким рішенням. Це неправильне рішення. У мене є величезний досвід роботи з дітьми, я 20 років пропрацював вчителем, я добре знаю. У мене є свої власні діти, я знаю, як батьки відправляють дітей в школу. У мене своїх двоє дітей було. Дуже часто ми їх піднімаємо чуть не підйомним краном, ми відправляємо дітей ненагодованими. І оце харчування в школі, коли діти з'їдять гарячий сніданок, він дозволяє їм рости здоровими. Тоді шлунковий сік травить уже не стінки шлунка, а він травить їжу. Я є великий прихильник організації дитячого харчування. Я вважаю, що таке харчування має бути. Тому я звернувся із листом до сесії Золочівської районної ради про те, щоб з районного бюджету виділили кошти на харчування всіх дітей перших-четвертих класів, а також я прошу кошти на те, щоб виділили Ці кошти на харчування дітей всіх учасників бойових дій, тих наших героїв, які захищали Україну на сході України. Я бачу часткове порозуміння з боку районної ради, адже вчора відбувалася бюджетна комісія, я був присутній на цій бюджетній комісії, і я думаю, що ми разом приймемо правильне рішення. Адже згідно того ж таки законодавства і змін до законодавства, органи місцевого самоврядування за кошти районного бюджету мають право харчувати інші категорії школярів. Сьогодні я не впевнений, чи в районному бюджеті є достатньо коштів для організації безкоштовного харчування для всіх категорій дітей. Я знаю добре думку батьків і знаю думку Золочівської громади, що в обов'язковому порядку ми повинні харчувати тих, хто є малозабезпеченими. І я думаю, що в районному бюджеті могли би знайти кошти на оплату 50 чи 60% за харчування всіх дітей перших класів. Сьогодні у нас відбуваються тендерні процедури на закупівлю продуктів харчування. Хто дасть найкращу ціну, відбувається засідання тендерного комітету, той стане переможцем по кожному виду продуктів харчування. І все відбувається чесно, прозоро. У нас також можливе харчування за кошти батьків тих дітей, харчування яких не передбачено за бюджетні кошти. Батьки мають право здавати продукти харчування чи вносити кошти, все це безготівкою і організовувати харчування. Я думаю, що в цьому питанні за кошти батьків у нас не виникне жодних проблем. Якщо буде закрите питання, що стосується штату працівників кухонь, то ми зможемо організувати харчування всіх категорій учнів Золочівського району. Я впевнений, що завтра відбудеться сесія Золочівської районної ради, і всі питання, пов'язані з харчуванням школярів, будуть розв'язані або будуть знайдені якісь шляхи щодо розв'язання цих питань. А тепер щодо харчування дошкільнят. Ну, з 1 січня в підпорядкування відділу освіти передані всі дитячі садочки міста Золочева. І відділ освіти безпосередньо займається організацією їхнього харчування.
При підході до харчування дітей як дошкільнят, так і учнів загальноосвітніх навчальних закладів ми повинні зважати на декілька основних правил, які повинні стати аксіомою для всіх нас, для дорослих, для тих, хто займається організацією харчування. Що ця їжа повинна бути корисною, ця їжа повинна бути калорійною, безпечною. Харчування повинно відбуватися у відповідності до вимог законодавства. Як організовується дитяче харчування в дошкільних навчальних закладах? У нас є закон, який передбачає, що дітки протягом 2 тижнів повинні з'їсти продуктів харчування, які містять у собі стільки-то калорій. Таким чином розробляється двотижневе так зване перспективне меню. Проводяться державні закупівлі на продукти харчування і визначаються ціни, за якими будуть закуплятися ці продукти харчування. Таким чином визначається вартість одного дня харчування, щоб все це відбувалося відповідно до закону. Коли ми визначили один день харчування, органи місцевого самоврядування визначають пільги, які мають ті чи інші категорії батьків при оплаті за харчування. Тому я звернувся до сесії Золочівської районної ради з проханням звільнити від оплати за харчування певні категорії батьків, з малозабезпечені сім'ї, чи ті ж самі учасники антитерористичної операції, чи одиноких матерів. Ми подали свої пропозиції щодо встановлення пільг на харчування. Думаю, що сесія Золочівської районної ради, яка відбудеться завтра, також прийме відповідний документ, яким буде встановлено пільги при оплаті за харчування. Єдине, що я можу сказати, що перспективне двотижневе меню зроблено відповідно до вимог чинного законодавства. Там закладені всі абсолютно види продуктів, які повинні спожити діти протягом цього часу. Ціни, вони визначаються тендерами на закупівлю продуктів харчування. Ми не закупляємо продуктів харчування в того чи іншого підприємця на власний розсуд. Ми закупляємо ці продукти тільки на засадах конкурентної боротьби між ними. От ви були щойно присутні на тендері, ви бачили, що підприємці сидять і контролюють, як відбуваються тендери. Хто дасть найкращі пропозиції, той і стане переможцем по тому чи іншому.
Через те, що ми тільки що були на цьому засіданні тендерів, ми замітили, що ціни майже не змінилися. Дуже багато Ті, що пропонують світова, зменшують ціни. Наприклад, сьогодні друга була Легоцька, приватний підприємець, в неї замітно нижчі ціни, наприклад, чим інші пропонують. І взагалі ми запиталися голови комітету з конкурсних торгів, він сказав, що ціни на місці, що немає великого скачка, але вартість підвищилась. Того я думаю, може, якісніші продукти почали завозити, там, я не знаю, по маслу, м'ясу чи по чомусь іншому.
Подивіться, я не хочу звинувачувати міську раду у тому, що не були дотримані норми для харчування дітей. Я не впевнений в тому, як вони харчували цих дітей, тому що це не належало до моєї компетенції. Сьогодні, з 1 січня, ми розробили перспективне меню відповідно до всіх норм харчування. Ці документи є відкриті, ми готові їх опублікувати на сайті відділу освіти. І при складанні цих норм харчування ми запросили до себе всіх завідувачів садочків, ми запрошували до себе кухарів міських садочків і кухарів з навчально-виховних комплексів. Це публічне перспективне меню.
Одним словом, якісніше харчування стане.
Звичайно, повірте, що якісніше харчування, і я в цьому переконаний, тому що я маю відгуки батьків про харчування, про стан харчування зараз в садочках.
Угу.
Я не можу звинувачувати, знаєте, нікого, ні попередників, ні наступників, ні тих, хто працює безпосередньо на кухнях. Але я думаю, що якщо ми спільно будемо контролювати харчування дітей, школярів і дошкільнят, спільно це відділ освіти, це преса, це батьки, це всі.
Батьки.
Коли ми спільно будемо контролювати це харчування, я думаю, що і підприємці будуть возити нам якісні продукти харчування з усіма якісними посвідченнями, що кухарі будуть готувати дуже смачні обіди, сніданки і підвечірки для дітей. І я впевнений, що діти будуть рости здоровими і щасливими.
Я вам скажу, як матір старшої дитини, яка відвідує старшу групу в дитячому садочку, харчування більше подобається після нововведення, після нового року. В дійсності багато нових страв велося, то тут не поспориш. Одне питання щодо якості, щоб в дійсності ці всі продукти були якісні. Не буде. А ще одне таке питання, якщо дитина не відвідує дошкільну установу по сімейним обставинам. Свята в нас були, буває, що зараз дуже часто батьки не пускають дітей ні в садик, ні в школу через великий поріг захворюваності. Зараз проходить епідемія грипу. Чому батьки повинні оплачувати ці дні за харчування?
Ми подали в своїх пропозиціях щодо оплати за харчування до сесії районної ради звільнення від харчування дітей, коли вони не перебувають в дитячих садочках. Ми врахуємо і цей момент, щоб діти були звільнені від, чи батьки були звільнені від оплати за харчування дітей за заявою батьків. Ми обов'язково врахуємо ці моменти. Хоч там також є деякі, знаєте, свої моменти.
Зрозуміло.
Дуже часто трапляється, що ну, В умовах дефіциту місць в дитячі садочки можна записати в садочок дитину. Дитина не ходить в цей садочок, а місце займає.
Місце займає. А щодо епідемії захворюваності, чи не планує відділ освіти вводити карантин на відвідування навчальних установ?
Ну, це питання також належить, і воно визначено порядок введення карантину чинним законодавством. Чинне законодавство передбачає, якщо в організованих колективах захворіло 40% дітей, то санітарно-епідеміологічна служба звертається до ТПНС, комісії з надзвичайних ситуаціях при Золочівській районній державній адміністрації, і ця комісія приймає рішення про введення карантину. Відділ освіти не має права на свій розсуд переривати навчально-виховний процес чи змінювати його. Рішення про структуру навчального року приймає школа за погодженням з відділу освіти. І відділ освіти не має права вносити туди своїх коректив. Якщо у нас буде кількість дітей, які хворіють, перевищувати цю норму захворюваності, я переконаний, що ми всі відреагуємо дуже швидко і дуже оперативно. На сьогоднішній день, от на сьогодні станом на 27 січня, у нас 12% дітей хворіють. Це ще дуже далеко до епідемпорогу.
Епідемпорогу.
Такий час у нас зараз зима, діти хворіють, але ми робимо багато інших заходів для того, щоб зменшити кількість дітей, які захворіли на грип чи ОРЗ. Я розпорядився, щоб всі вчителі дирекції шкіл по-батьківськи відносилися, щоб вони обов'язково проводили моніторинг і контроль за захворюванням дітей. Якщо тільки є підозра на захворювання дитинки в школі, ми відразу запрошуємо батьків, дитину відправляємо додому. Ми частіше провітрюємо кімнати. Наші школи забезпечені медикаментами першої необхідності.
Санітарними. А санітарними засобами для знищення вірусів? Ну, там.
Так, у нас є достатня кількість всіх засобів для того, щоб якісно проводились прибирання.
Угу. Дай Боже, щоб не було в нас того високого порогу, щоб діти відвідали, навчались.
Дякую.
Дякуємо за приємну співбесіду.
Дякую.
Всього вам найкращого.
Дякую вам. Дякую вам.